Запобігти наслідкам надзвичайних ситуацій можна, якщо знати елементарні правила поведінки. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з дирекцією професійного ліцею сфери послуг для студентів провели навчання правил пожежної та техногенної безпеки.
Розпочали навчання у ліцеї сфери послуг із сигналу тривоги. Практично відпрацювали евакуацію. Це засвідчило злагодженість дій керівного складу навчального закладу, педагогічних працівників та студентів. Працівники служби надзвичайних ситуацій провели з учнями повчальну бесіду, продемонстрували відео та фото реальних пожеж, розповіли про наслідки. А це, як правило, жертви та великі майнові втрати. Надзвичайники поділилися, як запобігти виникненню екстрених ситуацій та як діяти за таких умов.
Діти в майбутньому, ну, як не секрет, вони всі в майбутньому стануть керівниками, будуть займати різні посадові щаблі в нашій державі, так можна сказати, щоб вони знали, як реагувати та так само навчати всіх решта людей, чи дітей, чи сусідів, чи будь-кого елементарних правил поведінки в побуті та правил як життєвих правил.
Нагадали учням і про те, що з настанням літнього періоду варто приділяти більше уваги безпеці під час відпочинку в лісах та на водних об'єктах.
Тиждень захисту безпеки для того, щоб учням показати, як вони мають діяти в надзвичайних ситуаціях, які можуть виникнути в будь-який час.
Досить часто люди не вміють себе поводити в екстремальних ситуаціях. І старші, і середнього віку. І в зв'язку з цим ми повинні вчити молодь зберегти своє здоров'я, здоров'я інших, і щоб не допустити ніяких екстремальних ситуацій, пожеж і тому подібного.
Медичним працівником навчального закладу була сформована група, яка надавала першу медичну допомогу. Дівчата у білих халатах вправно демонстрували вміння робити перев'язки.
Травма голови, кровотеча, перев'язка голови, чіпак.
Ну, медсестра гарно зробила мені перев'язку. Такими медсестричками не страшно.
У роботі з молодим поколінням проведення таких заходів є дуже важливим, оскільки вони дають змогу навчити дітей правилам безпеки життєдіяльності, як правильно поводитися під час виникнення різного роду надзвичайних ситуацій і вміти надавати допомогу потерпілим.